Чого тільки не робили жінки для того, щоб бути красивими, стильними в різні епохи. Сьогодні поговоримо про шокові процедури краси та дику моду в середньовіччі. Шокова епіляція. А вона з'явилась майже одразу після того, як Вільгельм Рентген у 1895 році представив громадськості своє відкриття – це рентгенівське випромінювання. В цей час у Відні провели перші досліди щодо видалення волосся на тілі. А все почалося з Леопольда Фройнда, який у 1896 році написав про успішне та тотальне випадіння волосся у людини, опроміненої протягом 12 днів. Так рентген перетворився на ефективну та інноваційну б'юті-практику. Втім, з'ясувало, що це смертельна процедура, тому що клієнти незабаром почали гинути від раку. А лише у 40-х роках ХХ століття влада США заборонила проводити будь-які процедури з рентген-епіляції через дуже велику кількість померлих. Наступна шокуюча б'юті-процедура – це наращування вій. Хоча це не те наращування, до якого ми звикли дівчата в сучасному світі. Це саме було пришивання волосся до повік. Цю послугу у Франції рекламували ще в 1882 році, а як знеболюючий засіб жінкам пропонувався кокаїн. Відбувалась процедура таким чином. У тонку швейну голку вставлялось волосся з голови клієнтки, потім фахівець простягав цю нитку між краєм хряща та повік, так, щоб волосся утворювали петлі точно вивіреної довжини. Для стерильності нові вії вкладали нагрітими срібними щипцями. Наступної доби жінка мала провести з пов'язкою на очах, а надалі постійно завивати вії, щоб вони були схожі на справжні. А тепер перейдемо до дикої моди середньовіччя. Можливо, ви колись звертали увагу на те, що у жінок на картинах епохи Відродження такі дивні та незвичайні обличчя. Одна з причин цього полягає в тому, що вони збривали і виривали волосся прямо над чолом, а деякі зовсім вищіпували вії. Це була частиною їхньої стандартної б'юті-рутини. Таким чином їм вдавалось досягти високого вигнутого чола, яке вважалось еталоном краси того часу. Чесно кажучи, я навіть уявити не могла, що в давні часи чорні зуби були ідеалом у японських жінок. Протягом усього 19 століття жінки в Японії починали чорнити зуби відразу після заміжжя. Це вважалось ознакою краси та подружньої вірності, та й навряд чи хтось зверне увагу на чорнозубу красуню. У XVIII столітті дівчата наклеювали на обличчя шматочки тканини, тому що на той час у моду увійшов важкий яскравий макіяж, а одним із його проявів стали мушки.
які дівчата наклеювали на обличчя. Мушки були різних форм, а найчастіше це були зірки, кола, квадрати, а їх розміщення на обличчі мало конкретне значення. Наприклад, мушка біля губ позначала кокетливий настрій, а на щоці, що жінка одружена. А тепер розберемо, що ж штовхало людей малювати та клеїти собі на обличчя чорні плями. Найбільш правдоподібна версія свідчить про те, що одна з герцогинь страждала від дуже серйозних проблем зі шкірою, акне та виразки дошкуляли бідолаху і змушуючи дівчину комплексувати. Тоді вона наскільки зневірила, що вирішила просто заліпити проблемні зони темної матерії, що здалося дотепним іншим жінкам, так і розпочався тренд на мушки. Одна із найвідоміших диких стандартів краси – це бинтування ніг. Даний звичай був розповсюджений серед дружин та дочок аристократичного походження по всіх містах Китаю у 13 столітті і мав назву лотосова ніжка. У віці 4-5 років дівчинці забинтовували стопу, притискаючи до неї пальці. Більше бинти не знімалися. Стопа, звичайно, не переставала рости, але деформувала, завдаючи пекельного болю. Приблизно до 10 років дівчинка отримувала витончену 10-сантиметрову стопу і повинна знову починати вчитися ходити. На жаль, деякі дівчата до кінця днів залишились прикутими до стільця, інші ж не могли пересуватись без сторонньої допомоги. Також у стародавньому Китаї жінки відрощували нігті до 25 см. Це означало, що вони настільки багаті, що їм не потрібно працювати руками. Щоб не зламати таку красу, китаянки носили на пальцях спеціальні золоті чи срібні футлярчики. Для прикраси нігтів виготовляли лак на основі соку лакового дерева, змішаного з желатином та яєчними білками. Ще 6 століть тому китайці віддавали перевагу золотому та срібному лаку. А у 17 столітті була мода на дуже бліду шкіру з венами. Блідість вважала ознакою багатства, тому дівчата та жінки висвітлювали шкіру на обличчі та в зони декольте спеціальними порошками. Крім того, вони одягали сукні з глибоким вирізом та малювали блакитні вени на грудях, щоб імітувати напівпрозору шкіру. У роки Другої світової війни була мода на пофарбовані ноги. Це було поширеним явищем, тому що через брак нейлону був дефіцит жіночих колготок. Однак для того, щоб жіночі ноги виглядали засмаглими, красивими, на ринку з'явилось десяток лакофарбових виробів, створених для імітації зовнішнього вигляду.